тридцять один рік тому світ сколихнула страшна звістка про аварію на Чорнобильській атомній електростанції. Аварію, яку визнали в усьому світі як найбільшу техногенну катастрофу в історії людства. двадцять шостого квітня Організація Об'єднаних Націй оголосила Міжнародним днем пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф. І хоча світ підтримує нас у ліквідації наслідків Чорнобильської аварії, основний найважчий тягар несемо ми, українці. Традиційно в Тетіїві біля меморіалу жертвам Чорнобиля відбувся мітинг-реквієм, в якому взяли участь керівники району, міста, організацій та установ, ліквідатори і переселенці. А ще на захід завітали помічник народного депутата України Людмила Верязкіна та представник благодійного фонду «Фортеця» Ірина Нижник. Мітинг розпочався з покладання квітів до меморіалу. Слово для виступу надали голові райдержадміністрації Наталії Троянській, яка поіменно згадала героїчних тетіївчан, хто брав участь в ліквідації аварії на ЧАЕС.
Я хочу сьогодні побажати всім нам добра, здоров'я, миру, злагоди, благополуччя, щоб ми ніколи не стерли своєї людської пам'яті тих, хто боровся за наше життя, хто боровся за екологію нашого життя. Вічна пам'ять всім, кого немає з нами. І дай Боже здоров'я всім, хто є сьогодні, довгого гарного віку, добра і благополуччя на многі благі літа вам.
Міський голова Руслан Майструк закликав всіх шанувати і пам'ятати подвиг українців.
Потрібно все зробити, аби в подальшому не допустити таких катастроф не тільки в Україні, а й у всьому світі. Заради того ми повинні пам'ятати, аби не допустити. Тому що нічого немає ціннішого, ніж людське життя. А всім нам хочеться побажати міцного здоров'я, злагоди, довголіття, ну і, звичайно, миру, на який заслуговуємо ми всі з вами і наша країна.
Тетіївщина стала другою домівкою для майже чотирьохсот евакуйованих та переселенців. Загалом в районі проживає більше тисячі осіб, що постраждали від аварії на ЧАЕС. З них близько шести сотень – безпосередні ліквідатори. Від імені ліквідаторів району виступив п'ятигірчанин Василь Донець, який відразу після аварії працював водієм у небезпечній зоні. Від засновника благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця Ірина Нижник вручила чоловікові квіти і подарунок. Панахиду за всіма, чиї життя забрала Чорнобильська катастрофа, відправили тетіївські священники на чолі з протоієреєм Василем Волянюком.
І сьогодні щиро молимося, щоб Господь в оселях вічного свого царства упокоїв усіх спочилих Тих, хто першими пішли на допомогу і, не побоячись за своє життя, за своїх дітей, вони першими вступили в ту стихію зла, стихію, некеровану людиною, біди, щоб ми з вами сьогодні в меншій мірі понесли ту тяготу і біду. І молимося, щоб і надалі Господь милістю своєю оновлював землю нашу святу і оновлював землю Чорнобильську. Ми ніколи не повинні втрачати надії, що ця земля буде оновлена.
Пісні, присвячені цій трагічній сторінці історії нашої держави, пролунали у виконанні Анатолія Соболівського та Софії Уросової. На закінчення заходу Ірина Нижник завітала до вдови ліквідатора аварії на ЧАЕС першої категорії, водія Тетіївського А Т П Івана Сломінського. До речі, жінка також працювала будівельником у Чорнобильській зоні. Ірина Володимирівна висловила слова вдячності і вручила Тетяні Іванівні подарунки від благодійного фонду «Фортеця». Сьогоднішній день видався сонячним та ясним, милувала очі молода зелень. Тому, незважаючи на сум і скорботу за всіма, кого вже немає з нами, в наших серцях народжується надія на те, що, враховуючи прорахунки і помилки минулих поколінь, наступні українці житимуть на чистій квітучій нашій землі.